Далі будемо говорити про політичні перипетії, скажімо так, адже американський мільярдер Ілон Маск, який очолює департамент ефективності уряду адміністрації США, вважає, що Сполучені Штати мають покинути НАТО та ООН. Час виходити з НАТО і ООН, написав політичний коментатор Девід Фріман, відомий у соцмережах X під псевдонімом Хантер Ілгман. Маск зробив репост цього допису, додавши короткий, але показовий коментар «Згоден». Ця заява викликала бурхливу дискусію в США та за їхніми межами. Політичні оглядачі вважають, що така позиція Маска може вплинути на майбутні дебати щодо міжнародної політики Вашингтона.
Тим часом генсек НАТО Марк Рютте заявив, що після саміту у Ланкастер-хаусі європейські країни можуть оголосити про нові оборонні зобов'язання. Власне, на це і розраховують Штати.
У четвер у мене була тривала розмова з президентом Трампом, і я також багато контактував із урядом США щодо НАТО.
Kijken hoe je weer je relatie eh, opnieuw bouwt met Amerikanen, met de Amerikaanse president. Want we moeten wel samen verder. Hè?
Вони демонструють повну відданість, повну.
Oekraïne, de Verenigde Staten, Europa natuurlijk, is heel belangrijk.
Також щодо п'ятої статті НАТО, яка говорить, що напад на одного – це напад на всіх.
Ja, weet je, wat ik tegen Zelensky zei is, kijk naar wat Trump heeft gedaan in het verleden.
Але водночас у них є очікування, а їхнє очікування таке: «Гей, хлопці в Європі, ви відстаєте з виплатами.
Die heeft bijvoorbeeld die Javelins in tweeduizend negentien beschikbaar gesteld. Oekraïne had geen kans gehad tegen de Russen in februari tweeduizend tweeëntwintig, want Europa had niks gegeven.
Будь ласка, збільшіть їх, адже перед нами великі загрози, і ми вважаємо справедливим, щоб Європа вкладала більше, ніж зараз».
Het kwam allemaal uit Amerika, uit de Trump-presidency. Zo geef hem dat krediet ook voor het feit dat hij dat deed. Dat is belangrijk. Uh, en vind een weg om het weer met elkaar op te lossen.
Нагадаю, що кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц також вважає, що майбутнє НАТО під загрозою. Він закликає збільшити витрати на оборону та дистанціюватися від США, оскільки Вашингтон демонструє байдужість до Європи.